Давайте сьогодні приготуємо смачний та швидкий пиріг. Отож беремо 3 яйця, 200 грам сметани, підійде будь-яка жирність. У мене куплена сметана з магазину, 200 грамів цукру. Сіль додамо, ванілін, все по дрібочки, 100 грам вершкового масла, можна взяти маргарин, але хорошої якості. Ось так добренько-добренько все перемішали до однорідності. І у нас має утворитися ось така маса. Головне, щоб масло було кімнатної температури. Тепер всипаємо борошно. 300 грамів борошна відміряла. Додаємо сюди ж соду 1 чайну ложку і оцтом все залили. Ось так воно гарненько у нас шипить, погасилось. Влили туди до борошна і добре все швиденько перемішали. Має вийти тісто таке і не густе, і не рідке, ось як у мене на відео. Відставили поки тісто в сторону, нехай воно стоїть, і за цей час швиденько очистимо яблука. У мене одне яблучко вагою 150 грамів. Зрізаю з нього шкірку, очистила від зерняток і нарізаю на ось такі однакової товщини дольки. Форму застелила пергаментом. Ви можете змастити олійкою, або якщо силіконова, взагалі нічого не потрібно. Виливаю сюди, десь половину тіста. Тут вже все приблизно. Виливаю і розрівнюю рівномірно, щоб було. Ось так. Раз, два, раз, два і готово. Викладаю зверху яблука. І зверху заливаю тістом, що залишилось. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів. Випікаю при 180 градусах 30 хвилин, не більше. Ось така виходить смакота. Це схоже на шарлотку, але це не шарлотка. Це такий пиріг з яблуком, більше схожий на кекс. Все одно смачно, він такий вологий, добре пропікся. Тож рекомендую, готуйте і ви. Всім приємного смаку і мирного неба. Обов'язково все буде Україна!